Слава Україні! Героям слава! Вибачайте, що давно вже не знімала відео, а сьогодні у мене появилася хвилинка, і я вирішила зняти відео про Ерію Обесу на прохання своєї підписниці. Отже, Ерія Обеса в мене росте ось на такому блоці. Коріння в неї ось таке от, це молоде коріння, воно зелененьке, а потім з часом воно робиться таке, як дроти. І ви не думайте, що це треба обрізати, просто воно таке є. Нагадує такий тоненький дріт. Можу показати і розказати, прийшов час поступово, як це все діло виглядає, як воно розвивається, не на словах, а, скажімо так, візуально. Отже, оце у нас вже є старі бульби, які, от тут видно, які проквітли. Але з часом, коли у нас вона відквітла рослина, у нас ось починають формуватися бульби. І ці бульби формуються, вони наїдаються, вони відпиваються, вони добряться. І ось фактично в кожної бульби на кінці є 4-5 листочків. І коли ця бульба наїлася, ці листочки починають жовкнути і опадають. Це говорить про зрілість цієї бульби, що вона готова до квітування. Ось тут у нас вже закладається, бачите, закладається брунька, що такого цвіт квітоноса. Ось тут можу показати от бруньку, яка ось вже трішечки більше. Видно, що вона вже, видно, що вона звідти буде йти квітонос. І ось це ще одна бульба, якій є ось такий от квітоносик. І вона збирається квітнути. І потім вона ось проквітає такими квіточками. Вона квітне досить довго, поступово, бо тому що оце от квітування, що це цьогорічне квітування, оце зараз вона проквітла, і оце вона далі квітне, і оце вона буде квітнути. І далі у нас ще буде, я вам показувала, ще є дві бруньки, які я знайшла, які будуть квітнути. І поступово дозрівають ось ці також бульби, і також, я сподіваюся, вони будуть квітнути. Пахне ця квітка, влітку я не чула запаху, зараз також нема, але одного разу я зранку прийшла, і я не зрозуміла, що так гарно пахне, а це пахне моя Ерія Обеса. Пахне таким пряний аромат спецій разом із ладаном.
Ну, дуже схожий аромат. І мені такий аромат подобається. І це є тепла орхідея, вона у мене на цій моїй орхостінці, ось тут висить. Температура тут нижче 17 не опускається. Оприскую я її, ну, кожен день. Якщо інколи буває не встигаю, немає часу, то якщо я пропускаю один день, то я мушу цей блок замочувати, щоб вона напилася, і обов'язково оприскувати по листю. Все, на цьому догляд мій закінчується. Ось тут вона у мене ось так от підвішена. І ось так вона собі тут, о, не можу зачепити однією рукою, вибачайте. Ось так. Ось тут вона собі ось так росте і квітне. Все. На цьому все. Сподіваюсь, вам моє відео було цікаве. Ставте вподобайку і не забувайте писати коменти. Слава Україні! Героям слава! Смерть окупантам!